Вітаю. Зробимо отакі три об'єкта. Тут у нас йдуть такі, як для смартфонів зберігання штучки, такий ящик. І почнемо з того, що ми додамо куб. У вас куб буде вже доданий, я його добавлю сам поки собі. Shift-A, куб. Через нажаття один раз G я переміщаю його сюди. Мишкою просто рухав. Далі, передвіга, рухаючись до нього, Shift, тримаючи і колесико. От так от. І тепер колесико відпускаю Shift і приближаю колесо. Так, колесико є. Тепер хочу ще є. Тепер мені треба зробити стульчик. Почнемо з того, що мені треба його сплющити, щоб це була сідушка. Нажимаю один раз S і відпускаю. Нажав і відпустив. Потім мені треба, є декілька варіантів працювання з цим. У мене переключається зразу режим во всі сторони, або в одну із конкретних сторін, якщо ви нажмете потім додаткову клавішу в напрям цієї осі. Тобто, якщо Z, це буде по Z. Я нажимаю Escape, щоб повернутися в попередній режим, тобто нажимаю S знову, тобто це той самий, який був режим. І друга клавіша буде там ось вісь Y, Y, Y вісь. Фіксувати це лівою мишкою. Ну, я вертаюсь контрол Z назад, щоб показати ще S і є ще X, потім ще нажати і відпустити. Є ще X. Тобто ми по всіх трьох осях можемо змінювати розмір. Значить, вертаюсь ізначально, мені треба стульчик. Щоб сплющити зверху, мені треба рухатись по Z. Я нажимаю тепер Z і відпустив його. І тепер мишкою я регулюю. От, чи воно буде по цій осі, чи воно буде високе, чи воно буде маленьке. Мені треба маленьке. Нажимаю один раз і фіксую в тому положенні, яке мені підходить. Переходжу в Edit Mode. Ми були в Object Mode, переходимо в Edit Mode. В Edit Mode в нас є два положення. Мінус Z. Я трохи порухав, взяв координату Z, вона не була зразу мені зручною, я віддалився і можна рухатись отут. І е, в нас, е, у мене багато фігур зверху. Е, можна робити по X, колесико, от воно отак от в профіль, да? Стульчик той в профіль. По Y, це вони ззаді, це знов по X, тільки в другу сторону по Y. Е, мені треба було знизу, для того, щоб е, зробити ножки. Давайте я перейду в звичайний режим. От в мене є Е, моя річ. І мені треба подивитися під низ. Я, зажимаючи Shift, просто рухаюсь вниз. І мені треба достукатись до низу, щоб я бачив низ цієї заготовки. Або мені її можна приблизити. Щоб рухатись, мені треба виділити весь об'єкт, я перейду в Object Mode, нажимаю G і переміщую ближче, тому що воно дуже далеко якось. Зараз я її до себе ближче підтягну. Так само G, коли один раз нажали, можна Z підняти вверх. І так само G можна потім по X, і так само можна G по Y. Тепер мені треба знизу, щоб воно було. Я знову переходжу в Edit Mode. В мене є три вибори виділення. Мені підходить не режим точки, не режим ребра, як в геометрії, а режим грані цієї. Тобто повністю площина. І мені треба зробити поділ для того, щоб де будуть майбутні ножки. Я нажимаю Subdivide. Можливо, це вікно буде згорнуте, я його розгортаю і е, збільшую сітку, кількість. Тепер я нажимаю один раз на цьому, мені ця достатня кількість. Е, можна тикати по одному і нажимати E, потім E нажати, коли виділений. Ну, я хочу всі об'єкти разом. Я вертаюсь назад. Мені треба виділити їх всіх. Можна виділяти е, через Shift, цей, цей і цей. І нажати один раз, відпустити Shift і нажати E. І я витягую ножки. У мене є ножки. Тепер лишився стіл. Стіл вже зверху я, зажимаючи колесико, я бачу тепер вверх і рухаючи мишкою. Тепер мені треба вибрати, де буде спинка. Спинка у нас буде, хай буде з правої сторони, я нажимаю контрол R, комбінацію клавіш. І в мене є перетин ножом, скажімо так, або так. Но стіл не розріжеться, а тільки олівцем проведеться лінія, скажімо так. Я нажимаю, що в цій, в такому направленні, що було, якби такий як лазер, який зробить, ну, якби не то, що надріз, а така відмітка, де воно буде розділяти тепер верхню е, площину на дві частини. Тепер я, ну, це режим ребра. Це ребро, це ребро і це ребро. От режим ребра. Мені знову треба грані. Або ця грань, або ця грань. Тепер я можу спілкуватися з цією половинкою. І е, я нажимаю знову E, і я збільшую спинку. Це перший об'єкт, який е, треба зробити. Далі е, я додаю річ появляється, яка буде е, в цьому прицілі. Shift A, відпускаю Shift A е, і нажимаю куб. Я його додав в Edit моді, воно буде вважати, що цей об'єкт один той самий. Я вертаюся в Object Mode, я нажимаю один раз на хрест, він є, стульчик є, а цей стульчик буде виділятися з кубом. Тому мені так не потрібно, мені треба кожен раз, якщо це самостійний об'єкт, я в Ctrl-Z роблю, то його додати в Object Mode. Я вертаюся в Object Mode, роблю Shift A, Mesh, куб. Тепер можна вертатися в Edit Mode. Ось, тепер я нажимаю G, хай буде, я пам'ятаю, зелена вісь по Y, вона салатова, а не червона. Я бачу отут, що Y це салатовий, і цей промінь салатовий, значить, мені легше було зорієнтуватися. Тепер мені треба зробити от такий хрест.